Вітаю всіх шановних глядачів. Мене звати Ольга, і зараз я подивлюся ситуацію на листопад 2024 року для армії ЗСУ, для України і для армії РФ Росії. І подивлюся, що чекає у листопаді президента України і президента Росії. Дякую за довіру до моєї роботи, за ваші підписки, вподобання, коментарі, питання ваші. Все читаю, всіх бачу, всіх-всіх відчуваю. Починаємо з України. Так, що чекає українську армію на полі бою з росіянами у листопаді 2024 року? Що чекає армію України? Армія України в листопаді 2024 року. Що чекає Україну, армію ЗСУ в листопаді 2024 року на полі бою? Україна, що чекає нас? Так, колода перевернута. Ну, щось тут буде, якась предусмотрительність. Королева Пентаклів — це дають гроші. Гроші нам дають, і ми якось набираємося досвіду. Карта опыт. І третя карта бізнес. Туз Пентаклів, коли це дають. Дають. Бачите, як тут дають. Нам будуть давати, допомога йде. Допомога. Бачите, щось капає. Але воно буде, як, знаєте, як, ну тут, як то мензурка якась, і капа, кап, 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 щось буде капати потрошку, потрошку. Хоча показують, от нате вам великі. А тут і знову це карта як бізнес. Бізнес це може говорити про те, що там бізнес у кого-то дуже процвітає. От, і це теж про це карта говорить. Ну, в цілому, карта шанса, карта подарунка долі, карта допомоги. Зараз дивимося, що ще чекає армію України у листопаді 2024 року. Луна, місяць, вагітність, чесність, Фанатизм, сонце, боротьба. Ну, дивіться, що там ото розказували, я і читала такі Гордона, там слухала, як він казав, всі казали, багато говорили в жовтні, жовтні, припинення вогню. Я цього ніколи не казала. І зараз я це бачу також, що тут от показують, що тут спочатку дають, потім кажуть, якась потаємна, якісь ідуть закулісні ігри. Можливо, це те, що я казала, що за бізнес, а щоб щось ділити. Щоб щось ділити, щоб щось, ну тут карта Кавуна, це Херсонська область, ну хай це буде Південна область і Запорізька область. Щось тут домовляються. Винашується якийсь план, якась ідея, яку довго носять і кажуть, треба її до кінця цього 2024 року її закінчити, її треба завершити, треба її закрити, скажімо так, іще. І тут показують карти, що щось тут все одно наші стоять, карта фанатизм. Ну тут кажуть, знаєш, як за ідею, все одно стоять, вони щось там диктують, бачите, диктують якийсь бізнес тут, вони рішають, великі мужі, чини, щось вирішують, давайте ріжуть, там домовляються, випивають. От. І при всьому, боротьба продовжується. Але щось нам дадуть якусь зброю, щось, яке, знаєте, сонцепьок. Я не знаю, що це таке. Сонцепік, і в то же время ця карта говорить про те, що буде дуже жарко, гаряче, вогонь буде палати в Україні, на українських землях. І боротьба продовжується. І що ще? Карта свадьба, весілля, отшельник і страсть, увлеченість. Тобто, дивіться, все, отшельник, це кажуть, всі одвертаються і кажуть, робіть, що хочете. Тобто, ми вам будемо, і ще таке може бути, ми вам даємо, а ви своїми силами це все рішайте. І бачите, тут наші будуть виготовляти зброю. Бачите, тут сидить людина і сама ножем щось витесує, щось там вишкрябує, якусь булаву собі виготовляє. Тобто буде у нас почнеться карта свадьба, це весілля, це початок чогось нового. Ну, дай Бог, почнеться щось у нас. Але дивіться, предательство, зрада, карта зрада, все одно не спіли зробити, а там уже заложили і туди вже прилетіло. Ну, поки що, мої дорогенькі, Все, і кажуть, що це предатель із сфери керівництва, із своїх, родня. Карта родня, родичі, які мають доступ до казни. Я вже це колись казала, що ті, що мають доступ, вже не раз це казала, що це все продовжується, на жаль. Влюблені, тут кажуть, це переплетено, сват, брат, кум і так далі, і тому подібне. Колесо фортуни, і все крутиться по кругу. Ой, все крутиться і, кажуть, залежність. Ми залежні від війни, того що на цьому можна хорошо зарабатувати. І башня. Бачите, розрушення йде. Жадність, скупа все одно. От, як це може говорити про те, що ми не віддаємо свою територію. Боротьба буде, боротьба не за життя, а за смерть. То, що тут карта, бачите, летять, все рушиться. І тут карта жадність, ми своє не віддам, дев'ятка пентаклів. І будемо мати успіх. Дивіться, карта успіху. Тобто ці всі наші зусилля українські, вони не задарма. Тому що ми всі знаємо, що нема, ну як зараз зупинити це все, що тоді оці всі смерті, ці жертви, все задарма, так просто. Просто, ну, погибли там люди і погибли. Розрушили їм хати, та й розрушили. Ні, тут вже назад дороги нема. Ой, ну зрада, зради, ось, предательство, от. Ну, це вона десятка мечів, коли в спину, за твоєю спиною происходять ну, коварні інтриги, сплетні і вороги, які ловушку роблять, якісь сітки плетуть і крадуть. А тут знизу все одно Україна свободолюб'я, волелюбство, щоб люди вільні, незалежні, і ми не здамося ніколи нікому. Але легко не буде. Сказати, що тут все розрушено, слава Богу, ні, нема. То, що, дивіться, карта, от запам'ятайте її прямо собі. Зараз я отак поставлю, щоб ви побачили всі. Карта називається «Успіх». О, успіх. Оце таке. В кінечному результаті буде удача, успіх це буде. Дай Боже, що так і було. Так, дивимося тепер Росію. Дивимось росіян, армію РФ. Що чекає армію РФ на полі бою у листопаді 2024 року, на полі бою з Україною, в Україні з українцями? Що чекає армію РФ?
Залежність. Четвірка мечів, чесність. Досвід. Бачите, такі самі в них карти, як у нас, випадають в першому ряду. Правосуддя. Тщеславие. Маг. Башня. Фанатизм. Бачите, такі самі карти, як у нас. І беременність, вагітність. Дивіться, перший ряд кажуть, що вони також залежні від війни, залежні від зброї, залежні від, ну, зависимость, що у них немає виходу дороги назад. І тут кажуть, що хочуть відрізати, відрубати в Україні, будуть боротьба. Бачите, тут булава, тут мечі. Тобто будуть намагатися забрати, відрізати частину території, Південна область, можливо, Херсонська область. Ну, тобто, щось з кавунами, це таке, щось будуть різати. Тут якісь ідуть у них закони, якісь у них там буде прийняття нового закону, якісь у них там будуть щось там розпорядження. Угу. Я не знаю, щось там тобто консервація, в них теж тут там почнуться, кстати, у них почнуть їх оцих багатів, чистка влади, олігархів, депутатів, у них там почнеться дуже серйозна робота. Ті, що накаплювали, бачите, карта тщеславія, що сидять на грошах. Почнуть якісь, знаєте, із кладовок, із якихось, не знаю, запасних карманів, кишені доставати гроші, десь будуть якісь заначки. Тобто, вже, знаєш, як уже ліземо в заначку, вже на подсосі. Але це вони йдуть. Дивіться, що у них башня. Башня, крах, будуть вбивати їх буде дуже багато, але вони все одно фанатіють, фанатізм, фанати, і вони стоять, цей, дивіться, зависимость карта, от вони схожі, два одинакових. Цей паж жезлів, а це паж мечей, обоє з палками. <coughs> Ну тут, кажуть, якийсь молодняк, свіжак, може бути в них якась там поповнення їхньої армії, і карта вагітність, тобто накопичення, накопичення і знову зародження якихось планів. Ну, якоїсь карти такої, знаєте, веселої Немає такої, знаєте, оптимістичної. Карта, бачите, підготовка. Вони будуть там зброю будуть клепати денно і ношно. Вони будуть там, в них іде там на такий прям промисловість налагоджена. Все в них, дивіться, карта. Але будуть отримувати по голові. Карта наказання. Перев'язують голову. Дуже багато в них буде втрати. Дуже багато буде втрати. І дивіться, карта попрошайка, будуть бігати, Путін буде бігати по іншим країнам. Дай, подай, подай, дайте на пропитання. Десь я читала, що вони вже хочуть у когось електрику купляти в Азербайджані і ще в якійсь країні. Тобто, так, це щось буде далі, будуть бігати, просити помощі. І теж, дивіться, карта їм теж випадає боротьба. Боротьба. Боротьба, як в нас боротьба, і в них боротьба. І постоянство. Вони хочуть, вони готові, поки оцей старий дід, тут карта, поки він не утоне в тому чані, винному чані. Він топчеться, топчеться, тобто на місці топчеться, і це нема виходу з цього чану. Бачите, тут карта людина, ну як обнажена, гола, да? Але все одно вона це все робить. І бачите, тут теж у них така карта випала сонце, теж будуть горіти, і самі будуть вогнем стріляти. Ну, от. І в то же время, бачите, свиня, от ви замітили, що завжди, хто мене дивиться постійно, оця карта, коли я роблю розклади на армію РФ, оця карта випадає свиня, бачите, свиня, п'яна свиня, ну, от таке. Тобто все буде продовжуватися, і страсть, увліченість теж будуть виготовляти зброю. Ми з ними зараз, я б сказала, на рівних умовах. Що в нас, що в них, іде все. І бачите, кажуть, теж карта відлюдника, карта самітника, карта. Ну, вони теж будуть отримувати удовольствие, щось там будуть користуватися, теж в них якісь будуть, бачите, карта влюблена, їм будуть допомагати. Ну, тобто, оце Росію і Україну стукну, звели нас лобами. От. І все, і тепер, а насправді, знаєте, як ото є які правителі міра, які рішають свої, скажімо, проблеми. От бачите, карта влад. Свою ділять світ, ділять владу. От, і це все воно так і кажуть, карти про це і підтверджують. Так що, мої дорогенькі, поки що, сказати, що щось буде завершення, закінчення, на жаль, не можу. Тому що карти цього не показують. Карта контроль, досмотр. В них там буде ужесточатися контроль, досмотр фінансів. Перевірка, контроль, суди, посадки, щось там у них буде. У листопаді особливо. Поки що нам треба кріпитися та триматися, тому що у листопаді ця Страшна епоха, скажімо, така, страшний період, він ще не закінчується. Оцей кошмар, ужас, жах. Тепер дивимося президентів. Що чекає президента України Зеленського у листопаді 2024 року в плані безпеки, в плані роботи і так далі. Зеленський, що його чекає у листопаді 2024 року? Зеленський Володимир. Дивіться, він сам іде, якось, кажуть, протягує руку, тут просить. Просить, але він сам жертва даної ситуації, і він нічого зараз не може зробити. І тут кажуть, на нього дивляться, як от сидять, от, як це кажуть, як карта в циркі, да? Дивляться на нього, от людина тоне, тоне, да? Вона тут, людина вниз головою висить, а люди дивляться на нього, прийшли вони подивитися зрелище. Точно так, як він приїжджає, йому хлопають, всі аплодують, там, кричать, там, слава Україні, а насправді вони, ну, нічого не предприймають. І тут карта кажуть, ось, щось буде Зеленський, щось буде творчество якесь проявляти, щось буде налажувати якесь нову справу, промисловість. Так, далі що? Що чекає ще його? Якісь підбиратимуть ключі, скажуть, знаєш, як от ви, йому треба, в нього буде завдання прийняти якесь важливе рішення, підібрати ключ. І що далі? Карта правосуддя. І що далі? І вільна, відкривається дорога. Тобто якусь йому дадуть, оце він, як то знаєте, повиступає перед зрителями, скажімо так, а тоді йому дадуть ключ, і він вибере правильний ключ. Він відкриє ті ворота. Тобто щось ідуть йому гарні новини. Гарні новини, але ці новини, вони трошки будуть з запізненням. І з запізненням, що кажуть, це треба було раніше було. У 2023 році. На нього будуть сильно давити, будуть залякувати. Але він, бачите, такий замучений, але він тримається, тримається на своїх руках, ногах, ключі в нього. Тепер жінка якась каже, як я скажу, так і буде. Можливо, це новий президент буде там. Щось буде ходити, тут карта підписання угод, карта сонце. Ну тут, як, знаєте, як ловушка, якась пастка для нього тут іде. Він двері відчиняє, а тут точка стоять. Щось йому тут закривають двері, щось йому можуть відмовити. Спочатку, знаєш, як відкриють двері, а потім закриють. От. Тут, кажуть, вирішують, гроші все рішають, але як доступ є, але кажуть, Лабіринт, пройди весь лабіринт, квест. Цілий квест, щоб ти отримав. Тобто докажи, докажи, що ви можете, що твоя країна може. Знаєте, як спостерігають, спостерігають, як в циркі, театр, прийшли подивитися кіно. І він буде, звісно, тут переживати, сумніватися, що робити буде, бачите, але вищі сили допомагають йому. Він щось буде ходити, просити. Тут і вищі сили, і вищі чини, і карта народження чогось нового. Знаєте, такий буде період, що все пропало, все, от все, точка, все. А, бачите, карта башня. І за ним слідкують, за ним наблюдають, і йому загрожує, так як і було, небезпека над ним висить. Бачите, як він? Топять його, топять, топять, топлять. Але дивіться, які хороші карти пішли. Народження чогось нового. Це прям як Богородиця якась от зійшла з небес. Можливо, жінка якась, яка може вплинути на хід війни в Україні, на зупинення війни. І карта йде Ієрофант, це як провозглашення вищих сил, допомога, правильні закони, справедливість. Але здоров'я йому треба, кажуть, лікувати. Ну, щось спочатку буде дуже погано, початок місяця, а другий місяць, вже друга половина місяця, тут іде такі, уже така, знаєте, обнадіжуюча інформація, ситуація, але здоров'ям йому треба займатися. Бачу, що він буде лікуватися. Лікуватися. Це, може, кажуть, йому не треба якось слідкувати за своїм здоров'ям, а от то, що він, скажімо, їсть, от дієта, щось тут, от, іменно те, що він вживає в себе, всередину себе, тут йому кажуть оце. Їжа, напої, оце таке щось, тут треба контролювати своє здоров'я, нервову систему. Ой. І в нього нервова система, йому, ну, безсоння і страхи. Багато страхів. Так, наступне. Тепер дивимося Путіна. Що чекає Путіна, президента Росії? Що його чекає у листопаді 2024 року? Путіна. Що чекає Путіна у листопаді 2024 року? Путін. Листопад 2024 року. Так, дивіться, перші двері закриті, бачите? Так, замурували.
Але імператор, він все одно сидить в креслі, його везде ізольований від цього світу, і знаходить якісь ключі, все одно виходить кудись, іде в гори, там, де гори. Хто там, можливо, це там в Китаї гори, чи де там ті гори є. От, кудись іде там, де гори, в ту країну, де гори. Кудись він туди йде. Карта, кажуть, путешественник, якийсь ходок. Дивіться, йому щось тут весь в страхах, весь переляканий, але, знаєте, як плани, амбіції, він розуміє, що він це не справляється. Він не справляється чого? Того, що він сам такий, бачите, великий, а туди треба залізти в таку маленьку, ну, маленькі двері. І тут, кажуть, карта як ізоляція, він боїться всього і всіх. От, і каже, йому хочеться іноді, знаєте, як уже, можливо, так хочеться просто полежати і нічого не робити. А треба йти і правити, тому що він на себе, він не думав, що він таке візьме, ну, получиться. Дивіться, двері закриті, тут щось, звісно, він з кимось домовляється, але двері йому зачинені. Іде тут велике прокляття йому. Іде, бачите, як людина двойник. Хто пам'ятає, я зараз пригадала, що я говорила уже минулого разу, що, бачите, із рота цієї жіночки виходить друга жінка, тобто людина двойник. Двойник – людина, яка демонструє одне, а насправді зовсім друга. Тобто дволикість, він у себе вдома, теж, бачите, теж падає на коліна, теж просить, звертається до вищих сил. От. Іде на поклон до когось. От. Але тут, кажуть, карта якось таке якесь припинення, заморозка, здоров'я тут карта, людина сліпне, людина хвора, теж двері зачинені в нього. Але дивіться, магія, магія, він звертається знову до шаманів, до своїх помічників, чорних колдунів. І тут показують, що він працює з стихіями: земля, повітря, вода і вогонь. І він жонглірує, але дивіться, його продовжують. Виганяють і, можливо, навіть ще і санкції на нього це нападають, і, можливо, ще і його будуть і ці екстрасенси проганяти. Але хтось один прогоне, другий зупинить. Тоже, бачите, він в опасної такій ситуації, теж тут на першому поверсі, де він, а він живе на другому, там пожар, тобто горить у нього, знаєш, як ото підлога під ногами, земля під ним горить. Уже дрожить, він теж в страхах весь у хвилюванні.
Але дивіться, все йому аплодують. Ой, наш любимый, дорогой, уважаемый і так далі. Все одно йому плескають. І насправді двері йому зачинені, ну він якось, знаєте, то в нього то все прекрасно, то в нього все дуже погано. І теж, бачите, здоров'я нема, теж такі карти пішли, як у нашого президента, теж йому крапка, теж лікарня, лікування, теж карта мир, народження чогось нового, підписання документів. Ну, тут дуже багато магії. Дуже багато магії в нього. Але він ще продовжує керувати. Отака історія. Пишіть, мої дорогенькі, що ви думаєте з цього приводу. Свої думки, свої запитання, коментарі. Не забудьте підписатися, натисніть на колокольчик, на дзвіночок. Тоді ви будете отримувати відео, нові, інформацію про мої нові відео. Всіх обіймаю, мирного неба і скорішої нашої перемоги. Я вам всім-всім бажаю.